Доброго вечора. Чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
Ну, звичайно, Ліна Костенко. Сьогодні, до речі, у неї день народження.
Так.
Да, сьогодні навіть по всій Україні проходять заходи, так що і, до речі, цей тиждень, якщо не помиляюсь, Всесвітній тиждень поезії, якраз сьогодні таке от свято, так що
Можливо, маєте якийсь улюблений вірш Ліни Василівни або твір прозовий?
о, давайте без.
Гаразд, дуже дякуємо вам. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
О, Ліна Костенко, їй сьогодні 94 роки.
Чудово. Можливо, у вас є улюблений вірш або твір?
Ні, я вірші не люблю.
Угу.
Вот. Ну, читаю.
Дякуємо вам, дякуємо за відповідь. Гарного вечора. Доброго вечора. Чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
Нет, не знаю.
Не знаєте, так? Це Ліна Василівна Костенко.
Ага, ну, значит, фотография. Только что так и так думал сказать.
Так. Так. Можливо, маєте улюблений вірш або щось знаєте?
Не-не-не-не-не-не.
Не знаєте, але знаєте, що
Да, Костенко, да, ну, конечно, знаешь.
поетеса.
Да.
Їй сьогодні 94 роки, у неї сьогодні день народження, так?
Вітаю.
Так, дякуємо, дякуємо. Гарного вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
Знаємо, це Ліна Костенко. Кажи, що ти хотіла сказати.
Вона відома письменниця, поетеса, дуже гарні в неї вірші.
І день народження у неї сьогодні.
Так, і в неї сьогодні день народження.
Так, їй сьогодні 94 роки. Можливо, маєте якісь улюблені твори?
Так, треба подумати. Ну, Крила — це всім відомий, Крила. Ну, Крила — це класика, але це для мене, напевно, найулюбленіше, не знаю.
Дуже дякую вам, дякую. Передаємо вітання з днем народження. Так, все, спасибі, дівчата. Можливо, знаєте, хто ця жінка і чим вона відома? Скажіть, будь ласка.
Я, мабуть, догадуюсь, ну, ім'я не пам'ятаю, але, мабуть, догадуюсь, що вона артистка.
Не зовсім. Це відома українська письменниця та поетеса Ліна Костенко. Можливо, чули.
А, да, чув.
Так, у неї сьогодні день народження, їй виповнюється 94 роки. Так.
Це дуже файно, дуже файно.
Так, <laughs> чудово. Все, дякую вам за відповідь. Гарного вечора. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто ця жінка і, можливо, знаєте щось про неї? Хто це?
Ліля Костенко. Ліна, да.
Так, хто вона, знаєте?
Ліна Костенко. Ну, поетеса українська.
Чудово.
Да.
Можливо, є якийсь улюблений твір?
Ні, на жаль.
Та, у неї сьогодні день народження, 94 роки виповнюється людині, тому маємо нагоду. Так. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, гарного вечора. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
Да, зрозуміло, що знаю, що, звичайно, це Ліна Костенко, видатна поетеса, чи як зараз правильно українською казати, поетеса, да, чудова людина, дай Боже, і 100 років прожити.
Письменниця, поетеса. У неї сьогодні день народження, їй виповнюється 94.
Боже, пощастило і їй, що 94, і пощастило нам, що їй 94, і вона працює.
Тому так. Це правда.
Можна я її прикладу до серця?
Будь ласка, звичайно.
О, я одразу став себе краще почувати.
Так. Можливо, маєте якийсь улюблений вірш або твір Ліни Василівни?
Ні, я так не згадаю, взагалі нічого зараз згадати не можу. Да.
Буває. Добрий вечір. Чи знаєте ви, хто ця жінка і чим вона відома?
Да, це Ліна Костенко, наскільки знаю, сьогодні в неї день народження, так?
Так.
Оля, давай вірші розказуй.
А й справді,
Крилатим ґрунту не треба.
землі немає, немає пари,
Небо. Хмари.
немає поля.
Буде воля.
Чудово, дякуємо вам, ви найкращі. Дякую, дякую навзаєм. Сьогодні ми опитали мешканців та гостей столиці, чи знають вони, хто така Ліна Василівна Костенко. І треба сказати, що більшість з опитаних таки відповіли ствердно. Принагідно ми вітаємо Ліну Василівну з її 94-річчям, бажаємо їй міцного здоров'я і многое благе літа.
Так.
Дякую за відповідь.
Ну що, п'ятірки вам?
Ой, хотілося би.
П'ятірочку є, обов'язково.